Слава Богу, милі діточки, шановна молодь, дорогі брати і сестри. В сьогоднішній день Свята Церква Христова відзначає одне із найшановніших свят Церкви Христової – це свято Трійці, або ще називаємо День П'ятидесятниці, День зіслання Святого Духа на апостолів, День народження Церкви Христової. Господь наш Ісус Христос перед преславним своїм Вознесінням на небо заповів своїм ученикам, що вони не відлучалися з міста Єрусалиму, доки на них не зійде Святий Дух. І ось на десятий день після Вознесіння їхнього учителя апостоли разом із Богоматір'ю зібралися в Сіонській горниці для молитви. І ось під час молитви кімнату, в якій вони знаходилися, наповнив якийсь шум, і над кожним з апостолів з'явилися вогняні язики. Це явище тривало недовго, але Дух Святий назавжди наповнив серця апостолів своєю благодаттю. І вони отримали дивовижний дар, дар проповідувати Слово Боже на різних мовах. І ось святкуючи День зішестя Святого Духа на апостолів, ми святкуємо і День народження Церкви Христової. Адже все, що ми бачимо своїм фізичним зором, має початок свого буття і має закінчення. Так і Церква Христова, вона народилася в першому столітті в Палестині, в місті Єрусалимі, в Сіонській горниці. І з моменту створення вона поступово розповсюджувалася по всьому світі, проповідуючи своє божественне вчення. І сьогодні Свята Церква продовжує і молиться, щоб між усіма народами був мир, щоб в нас була жива, непохитна віра, щоб ми любили один одного, і хоча ми різні за званням, рістом, з різних міст, сіл, але ми єдині духом. І Свята Церква Христова називає ще День Святої Трійці, в народі називається свято зеленими святами. Адже в ці дні ми прикрашаємо свої оселі зеленими вітками, квітами. Ця традиція пішла з апостольських часів, адже апостоли, коли перебували в Сіонській горниці, вони так само прикрашали її зеленню.
Вона має і символічне значення зелень. Це не тільки лише ніби жертва Богу від молодої природи весняної, а зелень ще має символічне значення, тому що церква, вона теж зеленіє, процвітає, приносячи добрі християнські плоди. І тому в День Святої Трійці ми прославляємо Бога, триєдиного Бога, Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого. І це не три боги, це один Бог, єдиний в істоті, але троїчен в особах. І іменем Святої Трійці ми продовжуємо і освячуємо все наше земне життя. Іменем Святої Трійці ми осіняємо себе хресним знаменням. Іменем Святої Трійці ми, прославляючи вірніше Святу Трійцю, ми закінчуємо кожну нашу молитву. І ось Святий Дух, який зійшов від Бога Отця через Бога Сина, Він наповнив і оживотворив Церкву Христову і продовжує в ній перебувати. Коли ми з вами всі прийняли таїнство хрещення, вірніше в таїнстві миропомазання, ми отримали благодатні дари Святого Духа. І часто ми от інколи запитуємо, чому ж ми не говоримо на різних мовах, оскільки прийняли Святий Дух? Відповідь дуже проста. Дух, який ми живемо, називається душею. І ось душа, вона оживляє всі частини нашого тіла. Очима ми бачимо, вухами чуємо, язиком говоримо, руками працюємо, ногами ходимо. Тобто душа, вона розливає одне життя по тілі, але через кожну частину тіла виконує різну функцію. Так і віруюча людина, вірніше церква, через одних проповідує істину, через інших зберігає непорочність, через ще одних творить чудеса, через інших зберігає і сімейну чистоту. Тобто кожний член Церкви Христової, він має якийсь дар, який має реалізувати в земному житті, який має постійно його вдосконалювати. І буває так, на превеликий жаль, бувають трагічні випадки, коли ампутують якусь частину тіла, наприклад, палець, руку чи ногу. І ось відокремлений член від тіла, він відразу помирає. Так і віруюча людина, доки являється православним християнином, вона являється в повному тілі Христовому. Якщо вона відлучається від церкви, то звичайно, що вона духовно помирає.
І ми з вами, дорогі браті і сестри, ми дуже щасливі, що являємося живими членами Церкви Христової. Ми повинні дякувати, що нам дарована така дорогоцінність, як Мати Церква. Ми повинні дякувати і усвідомлювати, що ми являємося її дітьми. Тож дорожімо цим щастям, будьмо непохитними в вірі, збагачуємося добрими справами, наповнюємо своє серце любов'ю. І, живучи таким життям, люди будуть, бачачи наше життя, будуть прославляти Отця Небесного, який на небесах. В чому нехай сам Господь нас укріпить, Дух Святий нехай прийде і вселиться в нас, і очистить нас від всякої скверни, і спасе наші душі. Амінь. Боже благословення нехай перебуває з усіма вами, ангела вам хранителя.